Матчу. Ну і Матвій Хамець зараз виконає це стандартне положення. Навісна передача, так туди навіть в площу воріт. Не надто вдало в цьому епізоді Максим Дуненко молодших гравців. Зараз немає удару по воротах. Зараз він тільки є добивання і вище воріт. Швидку контратаку, щоправда, цього не вийшло. Ну а тут потрібно вже як швид... якомога швидше повертатись до захисту власних воріт. Удар по воротах рятує свою команду кіпер франківського клубу. Повторний удар. І такий рахунок у нас, друзі, відкрито. Чемпіонату та розіграшу кубка першості Івано-Франківщини серед аматорських команд. Зараз небезпечно знову непорозуміння в захисті. Ну і ледь рахунок у нас два нуль не стає уже. Стадницький прострілює, влучає франківського капітана. Чи вдасться відбитись хлопцям із Івано-Франківська? Не вдається. Тут не було положення поза грою. Знову Доценко, знову прокидає. Знову Анущак спочатку свою команду рятує. Чи буде друге взяття воріт? Дещо навіть курйозний епізод. Про те, наскільки невдало в захисті у нас франківці відіграли. Удар по воротах. Ну і вже Максим Дунас. Івано-франківці в нас заробили. Ось така навісна передача. Туди по факту вже. Ну а дощ у нас і не думає стихати, друзі. Удар зі штрафного. Удар, м'яч влучає в поперечку і від поперечки таки влітає в ворота. Ну а розпочалося з того, що гравець футбольного клубу «Львів» Олег Доценко на восьмій хвилині у нас рахунок відкрив. Зараз удар із далекої дистанції рятує свою команду Павло Ганущак. Ну і ось, зокрема, зараз уже з лівого флангу силова така навісна передача від Володимира Слабого. Ну але львів'яни відбиваються, підхоплює м'яча і завдає удару по воротах. Бо Яромир Гусак і ще один красень м'яч влітає. Саміла намагався туди в передню лінію відразу ж віддати передачу на когось з партнерів по команді. Зараз він фолить, але арбітр це яскраво бачить. Але оскільки матч, м'яч залишався у володінні футбольного клубу «Львів», тому він і продовжив гру. І знову на підбиранні перші франківці, знову навантажують туди в штрафний майданчик футбольного клубу «Львів». Удар по воротах із далекої дистанції пробиває. Це був Матвій Хамець, ну але піднявся мужньо, так ігру у нас продовжує. Ну, ось останні кілька хвилин все більше в атаках ми бачимо саме гравців футбольного клубу «Львів», які зараз прострільна передача не надто вдало. На виході грає Максим. Роман Піня тим часом вдало зіграв, вийшов так, трохи висунувся зі своєї позиції центрального захисника, віддав передачу туди вперед. Ну зараз уже і центральні захисники можуть грати як нападники, звичайно, у футбольному клубі «Львів». Удар по воротах від Уже і футбольний клуб Львів. Навісна передача, ну і там не дуже вдало грає. Ну і ось зараз лунає фінальний свисток арбітра, друзі. Ми вітаємо з цією перемогою підопічних Назарія Самочка та Олександра Миколюка. СДЮШОР Прикарпаття виграє в другому турі.